Ішли вузенькою гірською стежкою два путника. Один з гарячим серцем, другий із холодним. Ішли вони в далекі країни і хотіли знайти людське щастя.
Подивись, які навколо нас величні та прекрасні гори.
Нічого особливого, просто купи величезного каміння.
Подивись, яка ніжна квіточка виглядає з тріщин в камінні. Як їй важко, напевно, вона росте без землі.
Ха, знайшла красу, що я квітів вдома не бачила. Пішли вони далі по горах і побачили гірське озеро. Людина з гарячим серцем захоплено вигукнула.
Яке воно прозоре, блакитне і тихе, таке тихе, що ні, що білі снігові вершини гір в ньому відзеркалюються, як у дзеркалі. А тобі подобається?
Нічого особливого. Просто величезна калюжа води. А сніг я в минулому році бачила.
Можливо, ти відчуваєш, яке тут чисте, прохолодне і свіже повітря, яке хочеться вдихати повними грудьми.
Ну ось ще вигадала. Повітря скрізь однаково, як і в місті, у лісі, так і в горах. Так довго йшли по лісах і горах людина з гарячим і людина з холодним серцем у пошуках щастя і краси, доки не зустрілася їм печера, в якій жив мудрий і добрий старий пустельник. Старий жив далеко від людей і був дуже бідний, але привітно прийняв гостей і запросив їх обідати до столу. На столі стояв лише глечик із прохолодною джерельною водою і лежав свіжоспечений ще теплий хліб. Людина з гарячим серцем, сівши за стіл, з радістю вдихнула запах хліба, здивувалася чистоті і надзвичайному смаку води і подякувала старому за скромну їжу. А людина із холодним серцем, скривившись, скуштувала хліба з водою і залишилася їжею незадоволеною. Після обіду старий дізнався у подорожніх, що вони шукають щастя, і сказав їм обом.
Один із вас вже давно знайшов щастя, а іншому ще прийдеться довго шукати своє щастя. Ключ до щастя в ваших серцях. Щасливий той, чиє гаряче серце відкрите для краси та радості. Але му, хто не відчуває краси навколо себе, доведеться ще довго шукати щастя. Щастя намагається оминути тих людей, в кого холодне серце.
Так дізналася людина з гарячим і людина з холодним серцем, що щастя не за горами, не в багатствах і королівських палацах заховано, а всередині кожної людини перебуває. Але знайти його можна, лише маючи в грудях гаряче серце, що радіє красі.